Ось так виглядає зараз Херсон напівпорожній. Власне, тут уже не вважають на те, що літають дрони. Вони тут літають постійно. Часто росіяни б'ють по інфраструктурі. Це вже таке нормальне життя на Херсонщині. Росіяни сюди можуть відправити і каби, і артилерію, і балістику. І зараз, що найбільш небезпечно, то зараз найбільш небезпечно перебувати у центрі міста, тобто та площа Свободи, на якій херсонці 2,5 роки тому відзначали своє звільнення, нині майже порожня. Ми туди заїжджали 2 дні тому, там просто пролітають машини, якщо дуже-дуже треба, людей там майже нема. Магазини продовжують працювати, однак лише деякі, тому що багато просто забиті фанерами, і там написано або ми працюємо, або ми не працюємо, або просто нічого не написано, тому що власники виїхали з міста, в якому небезпечно. Кажуть, що жителів у Херсоні досі лишається 50 тисяч, це переважно пенсіонери, але є і люди різного віку, є ті, хто працюють комунальниками, просто не мають де їхати. Найнебезпечніше бути зараз навіть не самому Херсоні, от Антонівці, Кіндійці, це вся берегова смуга, туди росіяни постійно, постійно стріляють. І таке враження, що вони просто вчаться влучати по цивільному населенню. Тобто там небезпечно туди заїжджати машиною, небезпечно проходити пішки. Дуже часто є історії, коли полюють на літніх жінок, наприклад, або на людей з інвалідністю, яких, наприклад, везуть просто на візку. І багато історій про те, як залетів дрон, полював, полював, полював і щось скинув. Тому є певні правила, як пересуватися. По-перше, треба послухати, чи нема дрона над тобою, потім триматися десь ближче до таких приміщень, де можна заховатися, або просто під деревами. Ми знімали жінку, яка живе в Кіндійці, і просто місяць тому йшла проводжати свою подругу ввечері і так потрапила під вибух дрона. Він просто на неї щось скинув. Дуже часто це і ампутації кінцівок, дуже важко їх потім пришити, власне, майже неможливо пришити ці кінцівки. А люди не їдуть, тому що вони переживають, що вони лишаться без гуманітарної допомоги, вони за нею ходять до Херсона. Якщо от пересуватися по Херсону, то краще з собою мати якісь певні пристрої, які вказують на те, що от зараз дрон пролітає у певному районі. І також такі зведення публікує обласна адміністрація для того, щоб люди могли просто подивитися, що от в центрі зараз нічого немає, якщо дуже треба, то можемо туди збігати, але краще туди не ходити. У другій половині дня тут також краще не пересуватися, хоча росіяни не зрозуміло, коли вони можуть спрямувати дрон і куди, оскільки це цивільне місто, чому сюди залітають дрони, ну важко зрозуміти, скоріш за все, що це просто терор місцевого населення.
Понимаете, ну, это было ближе к вечеру.
Ко мне пришла знакомая. Я знакома с ее мамой. Мама у нее была раненая. И у меня была возможность немножко помочь. Была вода в больших бутылках, в общем, немножко фруктов осталось еще с осени, айва. Ну и когда я ее пошла провожать, я говорю, я возьму вот это все, помогу тебе. У нее тоже немножко покупок было. И мы пошли вместе. От меня 15 минут идти вообще-то. Вот так, по большому счету. Да, вот я ее провела до ее калитки. Она мне еще говорит, может, зайдешь, маму увидишь. Я говорю, это уже поздненько, пускай отдыхает женщина, как-нибудь увидимся. В общем, я ей оставила вот это, ну, калитку закрыли, все, я себе пошла назад домой. Но уже смеркалось. Вот. И я его не слышала. Вот. Со мной было две мои собаки. Я себе иду. Слышу, значит, и тут вдруг я понимаю, что над моей головой кружит. Ну, свистит, как он там производит этот.
Він дерчить, да, чи що?
Ну, как-то дрон, в общем, вот так звук такой издает. Типа вентилятора, чи что там у него. И я, значит, везде, где я вот была, везде развешаны были плакаты, падать, в общем, надо. Ну вот я и упала. Я сама бросилась на землю, в общем, а он мне сверху бросил меня свой снаряд, в общем. И так получилось, что он мне попал на поясницу. Жуткое зрелище, конечно. В общем, нога, считайте, у меня, если бы у меня не вылетела от ноги стопа и не улетела куда-то, то я бы была с ампутацией. А за счет того, что она у меня осталась в чулке кожи, извините, что я это говорю, то вот нога у меня еще целая, но ее еще будут делать. В общем. В общем, у нас осталось очень мало. Вот. Но все равно люди... Я, например, понимаю, ко мне соседка пришла, говорит, что ты будешь делать, когда вот выйдешь там через месяц из больницы. Я говорю, как что, домой пойду. Она, как домой? А куда, говорю. Ну и тут была с областной администрации военной Танечка. Она говорит, мы имеем возможность поселить, значит, где-то в какой-то Киселевке, в каком-то мобильном.
Це ж недалеко, так.
Не в этом дело. А как оттуда я буду добираться сюда? У меня денег нет, пенсии нет, зарплаты нет. Это как вообще? Каким способом? Здесь я хоть знаю углы, по каким я могу где-то там.
Так, а ви в Херсон їздите для чого?
Ну как для чего? Получить свою коробку.
Гуманітарку, так?
Да, кушать же что-то надо. Ну вот так и живем.
Ну, так швидко нам доводиться їздити по Херсону. Тут інколи переходять дорогу, навіть не звертаючи на переходи. Бачите, на зупинках є укриття.
Тобто, якщо стріляють, то краще туди заховатися. Он зараз я на нього наведу трошечки. Тут. Люди інколи з нього прямо виходять на транспорт. Місцева влада часто публікує просто зведення про те, як працює сьогодні транспорт, які рейси вийдуть на маршрут, які не вийдуть. Тролейбуси тут досі ходять, маршрутки також ходять на власний ризик. Звісно, от якщо згадати про Антонівку, то туди вже ніщо не доїжджає. Туди кажуть, що можна якось ще вмовити приватників, але за великі гроші, і теж мало хто ризикне це робити. Туди навіть не приїздить ні швидка, ні якісь служби, які мають забирати тіла, на жаль, загиблих або померлих. Ховати людей також не можна. Такий трохи сумний тепер Херсон. Люди потрапляють в Антонівку, чи це можливо зараз?
Здебільшого пішки, тільки пішки. Ну, це, я не можу сказати, що це більш безпечно, воно взагалі небезпечно, тому що не тільки дрони, а артобстріли, ну, ти не почути можна і 2 хвилини, там є часу ще й десь сховатися після першого прильоту. А так, ну, от ви постріл, там, секунда, дві, максимум три, і вже прильот. Ну, безпечно це чи ні, ну, думаю, що, звісно ж, дуже небезпечно.
Раніше люди там на зупинках їх дуже часто, вони там або на міни наступали, або на них скидали щось.
Та і зараз небезпека мінування, вони ще більше почали мінування саме мій округ. Берегову зону вся вже під мінуванням, а мій округ вже більше почали інші райони вже мінувати. Якщо це була район Антонівки, то зараз вже і Кіндійка, і Східний.
Угу.
Центральна вулиця, ну вона у нас одна центральна, це з міста можна потрапити по одній вулиці, по Чорновола, до мого округу, і вона вже мінується.
Скільки там зараз мешканців лишилось?
Станом на сьогодні близько 600.
Близько 600 людей.
Да, близько 600.
Це Кіндійка, Антонів.
Це всі три округи. Да. Антонівка близько там 60, Кіндійка там близько 200, ну і решта там 300, там трохи більше, це Східний.
Це ті люди, які лишаються. Чого вони там лишаються?
Здебільшого пенсіонери, у них уява така, що їм їхати нема куди, вони прожили все життя, такі стереотипи, ми там вже залишимось, і вони залишаються, попри те, що у 90% є родичі.
Є така версія, що вони просто відпрацьовують по жителях от Херсона, Антонівки, Кіндійки, якісь свої просто навички.
Ну, зі свого досвіду, ну, да, я вважаю, що на 100% так, тому що, ну, вони в камеру дрона бачать, що це цивільна особа, це жінка або бабуся, і вони все одно її атакують. Ну,
Що треба на землю, чи що треба робити?
Якщо від дрона, ну, знаєте, тут як лотерея. Якщо він вже розірвався, то тут, знаєте, як пощастить. Падати не варіант, краще все ж таки відбігти і заховатися в якесь приміщення. Тому що навіть якщо над вами навіс, там якийсь там металевий, то ви все одно він буде пробивати, скидувати, да, скидувати на вас і проб'є, і все одно будуть поранені. У нас так люди, був навіс, да, ну, зупинка. Ну, вони скидають, вона пробивається легко, ураження сильне, і люди страждають. Тому треба більш суттєве укриття.
Комунальні служби працюють і кажуть, що там навіть туди ні швидка ж не може доїхати.
У нас в окрузі? Ні, вже у нас в окрузі вони не працюють, тому що це дуже небезпечно, але сміття все-таки, дякувати паркам Херсона, нашим комунальникам, вони приїздять. Ну, звісно, да, евакуація трошки є, да.
Сміття приїздять, евакуація трошки є, так розумію. А швидка?
Швидка ні, швидка туди не їде, поранених забирає поліція.
Трупи.
Трупи забирають волонтери.
І все.
Да, іноді трупи лежать там 2, 3, 4 дні. Ну, рашисти не дають можливості їх забрати. Будь-хто їде, вони ж атакують одразу.
І цвинтар так само там поховати людей не можна. Я так розумію, що якщо якісь роботи, то вони так само відреагують.
Ну, звісно, якщо у нас навіть ще до початку масованих атак з дронів була процесія поховання, вони прилетіли, влучили, машина стоїть, купа людей, вже гроб опускають. Вони скинули на машину, вона згоріла, і, ну, слава Богу, що люди. Але ввечері копачі, ну, які викопують ями, випадок, вирішили ввечері копати ями, тому що днем їх теж було багато. Він прилетів ввечері, побачив два, ну, мабуть, в тепловізор, скинув, один загиблий, один важко поранений.